У синьому куті рингу Ярослав Коленко, Дніпропетровська область.
Друзі, раді вітати вас зі Львова. Другий змагальний день, Артан Кап, Кубок України, таїландський бокс. І перший поєдинок сьогодні вже розпочато. Це Андрій Француз з Львівської області та Богдан Нанкевич з Дніпропетровщини. Моє ім'я Дмитро Харлов. Поруч зі мною Денис Завидія, представник Вінницької обласної федерації таїландського боксу. Пане Денисе, вітаю. Як ся маєте і які сьогодні плани, на що розраховувати глядачам?
Доброго ранку, Львів, доброго ранку, Україна. Раді бачити всіх у прямому ефірі, всіх, хто за екранами телефонів, комп'ютерів, телевізорів. Дякую, що доєднались до нас. Всі ми є частиною історії, частиною великого починання під назвою Артан Кап. Що символічно слід зазначити, що це вже третій рік поспіль проводиться такий турнір, завжди збирає велику кількість спортсменів з різних куточків України і не тільки. Як ми бачимо, спортсмени з Молдови також присутні у нас на змаганнях. Для нас це велика честь приймати безпосередню участь тут і бути організатором такого великого спортивного свята.
Пане Денисе, сьогодні заявлено 29 поєдинків. Розкажіть, будь ласка, що саме, які формати Артан Кап чи Кубок України?
Сьогодні проходять паралельно два турніри. Це, як ми вже сказали, Кубок України з таїландського боксу. Він проводиться серед дорослих і є відбірковим до національної збірної команди України, яка буде приймати участь у чемпіонаті Європи у листопаді цього року. А також Артан Кап по всім віковим групам. У нас сьогодні другий змагальний день. Вчора спортсмени провели дехто по одному, а дехто по два поєдинки. І сьогодні продовжують свою боротьбу, хто виграв у півфіналах, а також у фіналах. Приблизно о 17:00 на вас чекає гала-вечір з фінальними поєдинками як Артан Капа, так і Кубка України серед дорослих.
Ну що ж, пане Денисе, чудовий перший поєдинок. Хлопці, які відкривають сьогоднішній змагальний день. Нагадую, Андрій Француз, представник Львівщини, протистоїть Богдану Нанкевичу з Дніпропетровської області. І просто зараз ми спостерігаємо за фінальним результатом цього бою. Отже, Богдан Нанкевич із синього кута здобуває перемогу, представник Дніпропетровської області, чим ми його і вітаємо. Звісно, також дякуємо Андрію Французу за цей чудовий бій. Ну, а далі чекаємо на наступну пару, і це Хаджі Маїлов, який буде представляти червоний кут з Полтавщини проти Михайла Германа Чернівецької області. Михайло у синьому куті.
У рингу Б перемогу здобуває боєць із червоного кута рингу Кирило Березовський.